Танечка, ми з тобою сьогодні два спікера. Привіт, моя хороша.
Привіт.
Скільки має заробляти жінка в місяць?
На мою думку, жінка має заробляти рівно стільки, щоб не терпіти зневагу зі сторони чоловіка, щоб не питати, а чи можна мені це купити, і щоб мати можливість піти в будь-який момент, коли їй щось не подобається.
Сума.
Ну, для мене це десь 25-30 тисяч доларів.
В місяць.
Так.
Чистими.
Так.
Супер, хорошо. Скільки має заробляти чоловік поруч з такою жінкою, як ти, яка заробляє 30 тисяч доларів в місяць?
Мені важливо, щоб мій чоловік заробляв більше за мене, щоб цих грошей вистачало на якийсь побут загальний, на якусь базу. А далі я собі сама зможу все зробити, що мені треба.
Ти рахуєш, що чоловік має забезпечувати базу.
Базу. Квартира, машина, продукти, ресторани.
Подорожі як?
Ну, більше так, чим ні.
Скидуєтесь чи є у вас спільний бюджет?
В ідеалі мати загальний, але в нас немає особисто.
Як чоловік твій відноситься до твоєї популярності?
Він уже прийняв, він розуміє, що для мене це важливо, а все, що важливо для мене, важливо для нього.
Багато зараз грошей реінвестуєш в себе, все, що заробила?
Дуже багато. <laughs> Навіть трошки більше.
Чому ми це робимо, колеги? Чому?
Тому що я знаю, що все, що я роблю сьогодні, дасть мені результат через рік. Через декілька років моє ім'я буде коштувати стільки, що воно мені вже буде приносити дуже багато грошей.
Да. Да.